Що я рекомендую на початках, як налаштуватись на вищу вібрацію, щоб вона ввійшла в нас і щоб ми переналаштувались і зробили цей перехід. Більше, більше розмовляти з Творцем. Просто от виходити від серця, якщо ви відчуваєте, звісно, що ви це хочете, сонечко, якщо ви цього не хочете, і ви в голові, це не працює так. Тут не працює, знаєте, як в людському світі, що можна щось там придумати, спеціально зробити, і це може хтось не помітити до якогось часу. В божественному світі енергія так не працює. Навпаки, божественне світло руйнує все некоректне. Тому що Бог, світло, вібрація світлова сама чесна, сама коректна. А все, що вже там з людськими ілюзіями, воно все стає некоректне. Тому людська карма, там особливо третього виміру, вона є дуже заплутана, некоректна, тому що, тому що вона в своїх ілюзіях. І тому ми саме з вами, знаходячись в цих низьких вібраціях, не можемо відчувати, що відбувається. Ми не відчуваємо янгольські енергії Творця, тому що ми закриті. Ми не відчуваємо іншопланетні цивілізації високі, ми не вміємо розмовляти з, з тваринами, ми не відчуваємо, що вони хочуть. Між іншим, відчуєте, що діти наші до певного віку, як ми коли були дітьми, ми ж так само могли з усіма подружитися, розмовляти, знати, що людина хоче. З дітьми люди, діти розмовляють там на площадці, вони знають один одного. Чому? Тому що вони через серце відчувають і знають. А потім ми втрачаємо цю здатність, тому що йдемо в ілюзію. Так от, зараз час повернути цю здатність і почати відчувати, тому що час прийде такий, що нам не треба буде розмовляти. І я це знаю по власному досвіду, тому що я вже давно розказую, що коли я перейшла серце, я почала щитувати і знати, що говорять тварини. Це не то, що ти там <laughs> чуєш якийсь голос, так, і твої тварина щось там розказує, а ти просто завдяки тому, що ти знаходишся в вібрації серця, в тебе стає широкий діапазон, і ти щитуєш вібраційно, тобто ти знаєш, що хочуть. І це вже було дуже багато раз, там десь мене риби кликали. Я до них приходила, я годувала з рук, мої учні бачили форель гірську. Це було на Мадері в горах. Там десь дельфіни покликали, я їх знаю, теж приплили, розмовляють зі мною, я знаю. Інші цивілізації, це є наші, в принципі, здібності нашої свідомості, тому що, тому що наша низька свідомість людська, вона дуже низькі вібрації, ми нічого не щитуємо. Ми настільки внизу, настільки в ілюзіях, що ми, для того нам потрібні навіть були різні мови. Ми мови створили саме для того і придумали різні слова, щоб спілкуватися. Але це насправді, сонечки, низький рівень свідомості. Тобто високі цивілізації ніхто голосом не спілкується, тому що і так все понятно, і так все знати, коли на високій вібрації. Так, мої любі сонечки, дасть Бог цій цивілізації прийти до цього. Якраз зараз є перехід для цього, щоб ми перейшли у цю високу вібрацію і почали жити серцем, і знати серцем.